Серце – ваш орієнтир у цьому світі. Ви маєте жити та дивитися на світ через нього, бо в серці живе істина, бо в серці живе Бог. Новий світ побудований на енергії любові та енергії світла, на високих енергіях та високих частотах. Низьким енергіям там не місце, їх часу приходить кінець. Саме тому важливо відкривати свої серця до світла та працювати над своєю темрявою, трансформувати її в світло. Саме це всі люди мають робити в цей перехідний період. Звичайно, якщо обирають світло, обирають життя в новому світі. Якщо ні, це теж ваше право, яким ви можете скористатися і яке непорушне. У Всесвіті це найперший закон, якого всі притримуються. Тим, хто обирає світло, ми посилено допомагаємо йти до того світла швидше, супроводжуємо на цьому шляху до Творця, всіляко допомагаємо та оберігаємо. Для нас велика радість, коли ви обираєте йти на світло Творця. Ми радіємо кожній душі і її вибору. Звичайно, цей шлях часом нелегкий, тернистий, але результати вартують докладених зусиль. Ми радіємо за вас, ми радіємо за себе, оскільки і наші зусилля і допомога вам були немарні. Тож завжди обирайте себе, обирайте Творця, обирайте світло. З великою радістю та любов'ю ми вам допомагаємо та допоможемо пройти цей шлях. Любимо всіх і кожного. Ваша сім'я світла та любові, простір Абсолют.